Близько опівдня в одній із залів торговельного центру починають збиратися дівчата в спортивному одязі. Досвід у заняттях спортом у всіх різний. Єдина умова від тренерки-організаторки – взяти з собою килимок для заняття та гарний настрій.
Прийшла, а що вдома робити? <laughs> Ну і тим самим допомогти, як це благодійна акція, тому Збройним силам.
Вирішила якось підтримати і себе в першу чергу, тому що потрібно якось налагодити свій емоційний стан і якийсь фізичний стан також підтримувати у такі скрутні часи для кожного. І підтримати, звісно, Україну, наших хлопців і взагалі наше рідне місто.
О 12-й стартували вправами зі стретчингу, тобто спрямованих на розтяжку м'язів. Вправи поєднувалися з елементами фітнесу. Для тих, хто захотів взяти участь у тренуванні, але перебуває за межами Сум, організували його онлайн-трансляцію. Тренерка Анна Дубченко розповідає, благодійні тренування з різними цілями періодично організовує впродовж останніх 2 років.
Я відчуваю, що людям хочеться руху і їм хочеться допомагати. І дивлячись на обстановку у місті, я зрозуміла, що можна вже трішки витягувати людей. І я просто вирішила закинути у Інстаграм, там, можливо, хтось хоче, і був шалений попит. Всі зібрані кошти будуть спрямовані на благодійний фонд цукру. Вони займаються офіційною благодійною діяльністю, куди відправляють кошти на ТРО, також на відбудування міста у Сумської області.
Сумчанка Аліна не новачок у спорті. Дівчина 2 роки займається йогою. Сьогодні вирішила спробувати себе в стретчингу.
Хочеться підтримати нашу армію з будь-яким способом. І моя подруга прислала в меседжері повідомлення про те, що тут буде займатися йогою або як стретчинг, і всі кошти буде на благодійність. Тому я вирішила відразу ж сюди прийти.
Для бажаючих взяти участь у заняттях тренерка встановила фіксовану суму 150 гривень. Втім, деякі учасниці зробили більші внески. Благодійне тренування тривало впродовж близько однієї години. На ньому вдалося зібрати понад 7 тисяч гривень.